Ну що, миленіали, готуйтеся відчути теплу ностальгію за масштабним танцювальним шоу в Україні, ну або спогади про те, як свистіла кишеня від витрачених в СМС-голосуванні за свою область грошей. Бо мене звати Яна, і сьогодні ми будемо свідками того, що для еволюції нашого суспільства колись сміливо можна було сказати про це фразою «Упс, не дуже типовий контент для цього каналу, але на ньому рамок не існує, тож звикайте. Дія розгортається в далекому 2011 році, всього за 3 роки до початку російсько-української війни на центральній площі країни. Президент Панему, єнакіївський диктатор крадій шапок, тримає країну і 3 страуси Нанду, 9 африканських страусів, 2 страусу Ему в абсолютній покорі. За головний приз в 1 мільйон гривень змагаються представники 12 дистриктів. Наглядачами цих дистриктів є губернатори і регіонали від імені центральної системи Капітолію.
26 марта за победу будут сражаться Одесса и Чернигов.
Вони часто дають свої коментарі із головних площ дистриктів, заставлених Ленінами.
На площади Свободы.
Ну і, звісно, великі представники Капітолію, що приїхали на видовище, щоб спостерігати за виступами дистриктів. І все це, звісно, для того, щоб залучити велику аудиторію і заробляти мільйони на рейтинговому видовищі. А чергове розважальне шоу, яке ми всі мали сприйняти як символ об'єднання, створили виключно для того, щоб замилити очі голодним і виснаженим жителям Панеми, аби ті відволіклися від реальних проблем і в жодному випадку не повстали проти Капітолію. Що, не варто так драматизувати? Але саме таке у мене враження склалося після перегляду шоу «Майдан's». Десь я це вже бачила, я навіть полізла гуглити, а коли ж вийшла серія антиутопічних романів «Голодні ігри», аби запевнитися, що автори не надихалися тим, що відбувалося в Україні, аби написати свої книжечки. Натомість я побачила цікаве співпадіння, що у третьому романі трилогії відбулося повстання проти Капітолію, тоді як Україна побачила 2 сезони Майдансу, а третьому в 2013 році не судилося реалізуватися. Ну, а що було під кінець року і куди втік Янукович, ви всі мусите вже знати. І далі я спробую вам показати, як в це театральне полотно під виглядом звичайного, танцювального, національного шоу вшивались потрібні владі, а ми пам'ятаємо, що на той момент росіянам меседжі. Але навіть попри це, настрої людей і відчуття спротиву корупційній диктатурі уже висіли в повітрі, та так, що цим повітрям буквально дихали ті журі, які приїхали з Москви приборкати танцюльками українців. Шкода, але на той момент я була дитиною, аби це все розпізнати, або навіть якби я була дорослою людиною в цей історичний проміжок часу, можливо, я б цього не розпізнала, перебуваючи в нормалізацію тоді усього російського. Бо до цього моменту я пам'ятала шоу виключно в позитивному контексті.
Багато моїх знайомих брали участь на Майдансі. Це пробуджувало навіть якийсь патріотизм за свою малу батьківщину, а ще й враховуючи те, що кропивничани здобули все ж таки те перше місце у першому сезоні, не без участі мене і моїх родичів, які слали смски, ми тоді так знатно збагатили Фірташа і Хорошовського. Так, почекайте, нам, по-перше ж треба згадати, що це взагалі таке було. Бо є ймовірність, що мене дивляться ті, хто під стіл ходили, коли інші на тому Майдані вже танцювали. Майдан's – це танцювальне шоу виробництва студії «Квартал 95», як неочікувано, і компанії Star Media на замовлення телеканалу «Інтер» спільно із Київською міською державною адміністрацією.
Мы с тобою вдвоем.
Так, «Квартал 95» зробили не лише сватів і «Слугу народу», а й спродюсували наймасштабніший танцювальний конкурс. Надалі формат телешоу компанія Star Media продала Франції та країнам Північної Америки, але важко сказати, чи досягли ці адаптації такого ж успіху, як в Україні. Тому що у нас це було справді дуже популярне шоу, і цієї популярності вдалося досягти завдяки тому, що воно заявлялося з метою об'єднання України. Брали участь різні обласні центри, а також великі міста, пізніше без обласного значення, які змагалися між собою у групових танцях. До кожного міста був представлений тренер-хореограф, який ставив танець і набирав учасників буквально з вулиці. Варто сказати, що популярним і цікавим це було і через те, що учасники були абсолютно різного віку, різних професій, часто зовсім не пов'язаних з хореографією і в кількості 300-500 людей на одній сцені. За оцінками експертів, вартість одного майданс-шоу організатором обійшлася аж у 250-300 тисяч доларів. Це не враховуючи того, що місту-переможцю обіцявся 1 мільйон гривень на облаштування міста. До прикладу, в Кропивницькому, який в 2011 році звався іменем Кота народу, за виділені кошти у разі перемоги обіцяли встановити 10 дитячих площадок. Натомість я знайшла лише одну новину про те, що відкрили першу з 10 і зняли про це, звісно, сюжет з традиційним перерізанням стрічки. А ну, кропивничани, хто мене дивиться, напишіть, будь ласка, чи встановили взагалі ці 10 дитячих площадок. СМС-голосування за своє місто, звісно, що було платним, і я нагадаю, що це був 2011 рік, і вартість однієї смски складала 3 гривні. Для оцінки купівельної спроможності цих грошей за 3 гривні можна було купити буханець хліба або 0,5 літрів пакету молока, чи шоколадний батончик типу Снікерс або Марс. А от за найбільшу кількість проміняних батончиків Марс чи Снікерс на голосування за своє улюблене місто можна було виграти
Автомобиль
і не якусь там забугрову іномарку.
за Ланос в подарок. Кто станет счастливчиком, узнаем в финале нашего шоу сегодня.
До цього шоу на той час було залучена величезна кількість українських популярних зірок, які представляли місто, в якому народилися, чи область, приходили на тренування, ставили номери, співали. Наприклад, Руслана, ТНМК, Дантес, Пономарьов, Макс Барських і зрадники тут теж, звісно, є.
Україна — це чудово, але гроші.
І все ж таки хочеться щось позитивне сказати про цей Майдан's, тому що коли я передивлялася ці два сезони, у мене була така маленька ностальгія, я ніби повернулася в дитинство, коли з батьками перед телевізором дивилася це. Тож спочатку про ложку меду. По-перше, справді дуже вражає масштабність цього телешоу. Це були цілі складні хореографічні постановки з сотнями людей, які, очевидно, дуже багато перед цим тренувалися. По-друге, це ж все ж таки було змагання між містами України. Команди представляли своє рідне місто, а інші краяни могли підтримувати їх у голосуванні. І досить сентиментальними зараз є ці постановки із мапою України, яка є цілісною і соборною. Варто також підкреслити, що це була класна організація, в якій брали участь постановники, хореографи, костюмери, світловики, телевізійники. Годі говорити про сенсовність перемоги або просто участі для звичайного жителя якогось міста. Дехто буквально жив цим проєктом, хтось на ньому познайомився, хтось знайшов друзів і кохання. І в коментарях під самими старими відео з Майдансу багато хто ділився тим, що це чи не єдиний теплий спогад про щось цікаве у їх житті. Також я помітила, що під час постановки номерів піднімалися дуже чутливі і дуже важливі на той момент соціальні проблеми. Наприклад, питання наркозалежності чи проблеми поширення ВІЛ, тема материнства і початку життя, драма втрати життя, тема дитинства під час війни. Деякі танці зображували і дуже важливі історичні події, які повпливали на незалежність України чи втрату незалежності. Так, я звернула увагу на те, як поставили номер представники із Полтави про Сорочинський ярмарок і Гоголя, але на початку зобразили відому Полтавську битву, в якій Україна брала участь по обидві сторони. Це справді було трагедією для українського народу через встановлення після поразки шведів домінування Московського царства в регіоні. І саме це, можливо, хотів сказати хореограф-постановник, але політичні теми, які не були прописані в сценарії, різко перемикалися і відводились.
Полтава – это, я считаю, как феникс, который возродился из пепла после этих всех военных действий. И спасибо огромное, ребят, вы передали ту идею.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Також ефірного часу і сміливості не вистачило, аби прокоментувати російсько-грузинську війну, яка розпочалася 2008 року в серпні, і в пам'яті людей у 2011-му була ще дуже свіжою і болючою.
Украина была первой страной, это главный канал страны, я делаю официальное заявление, а потом отвечу по поводу танца.
Была первой страной, которая после страшных августовских дней не отвернулась от Грузии. Я не даю оценку тем событиям, это делают политики.
Але що-що, а от надрочування, чесно, я намагалася знайти якийсь літературний відповідник, але ідеалізація чи манія не надто описують те, що я хочу надалі сказати. А це саме надрочування на Совєтський Союз, на фільми про СРСР і дружність народів. І це не було примусово продиктовано організаторами чи журі, це робилося скоріше за все самими постановниками і танцівниками, бо було вшито в сприйняття себе як цілісної картинки із совком тоді у багатьох українців. Щоправда, це надмірне облизування того, що вже віджило, подобалося не усім. Зокрема, діти і підлітки навіть тоді розуміли, що некрофілія – це не здорово.
Тема командного виступу Рівного «Радянська класика» не одразу сподобалася учасникам, адже більшість із них народилася вже в незалежній Україні.
Перший раз, як ми почули, що це тема СССР, нам не сподобалось.
Ленина свалили.
Тепер час кривити кутики рота від дьогтю, тому що його там вистачає з гіркою. Чого вартують лише ведучі шоу «Майдан's». Тіна Кароль, яка була однією з найпопулярніших українських співачок і медійних персон того часу. Її участь мала додавати національного колориту шоу і залучати українську аудиторію, але звісно, що вона вела це шоу російською мовою.
Очень, очень нравится.
Нравится. А под какую музыку калории сжигаются быстрее?
Что?
Под какую музыку калории сжигаются быстрее?
Але, звісно, тут не обійшлося від росіян і білорусів, типу, все одно маємо на увазі росіян. Бо Майдан, за коментарям організаторів, задумувався як такий масштабний міжнаціональний проєкт. І, звісно, що міжнаціональний мав би поширюватися на ось цю от пострадянську аудиторію. Це, зокрема, я про Сергія Лазарєва і Дмитрія Шепелєва. Можна подумати, це мало би створити відчуття мультикультурності і об'єднаності, яке відповідало заявленому організаторам духу шоу. Але насправді це була звична практика через культурну і медійну інтеграцію країн СНД створювати один суцільний російський простір. Бо от як, наприклад, Сергій знецінює таке явище, як вибори.
Танец действительно объединяет людей, а танец городов объединяет всю Украину. Это, знаешь, как выборы, только полезней и приятней.
Очевидно, що йому було дуже відомо, що таке справа Ющенка проти ЦВК і що збурило людей вийти на помаранчеву революцію після фальсифікації тих же виборів. Або як Тіна Кароль дістала жарт із колонки анекдотів про Україну із російських газет.
Ну а пока я Сереже буду объяснять смысл слова «кроватка» и «кровать», и какая между ними разница, и научу говорить «чахлик невмирущий», вы
Боже, яка гидота.
Цікаво, чи написано було це в її сценарії. Нагадаю, що Сергій Лазарєв ще у серпні 2015 року внесений до бази сайту «Миротворець» за відвідування окупованого Росією Криму, а з 7 січня 2023 року знаходиться під санкціями РНБО за антиукраїнську діяльність. Ну і Дмитрій Шепелєв продовжує сидіти на російському рублі, приїжджаючи у зруйнований Маріуполь і на фоні зруйнованих будинків знімає розважальне для російського ТБ шоу. Тепер до тих самих суддів. Склад журі змінювався між сезонами і епізодами, але одне залишалося незмінним у більшості – це все ж таки були гості із Росії. І це на момент 2011 року, коли за період незалежності та й до нього Україні в принципі було чим вихвалятися в плані і хореографів, і спортсменів, і інших творчих людей. Але ні. У шоу запросили московитів. Отар Кушанашвілі, російський телеведучий грузинського походження і журналіст. Його часто запрошували як на ICTV, так і на Інтер вести різного характеру шоу. Тож він називав себе другом України і великим другом телеканалу Інтер, який і транслював Майдан's.
Будучи другом канала Интер.
Саме цей персонаж у цьому шоу відповідав за нездорову любов до дітей.
8, 7,
Вот, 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 вот. Вот Шарлиз Терон. Кто это? Вот Шарлиз Терон. Вот.
8 лет.
Тебе 8 лет? Это объяснение, почему я приехал в Киев. Вот это вот, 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 вот это.
Но ты веришь, что
Вот это вот, вот это вот, вот это. Ты Дженнифер Лопес, кто ты? Как зовут тебя? Только из-за тебя. Только ты одна победила его в первом туре.
а большинство людей нет никакой танцевальной подготовки? Так, тут какой-то...
Повтори вопрос.
<laughs> Я понимаю, что здесь же любовь на всю жизнь.
Но Шарлиз Терон свела меня с ума. Вот это. Шарлиз Терон свела меня с ума. Я слишком уже взрослый паренек, чтобы стесняться быть сентиментальным. Меня трогают дети до слез. Покажите мне детей, и вы получите самого лояльного арбитра.
А також за постійне наколювання інформаційного простору згадками про усіх росіян. Чому наколювання? Ну, я маю тут вставити мем, щоб ви згадали, як то було.
Что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Филипп Киркоров расплакался бы даже.
Я танцую хуже, чем Иванушки Интернешнл, братан. Хитрые, как Дима Билан.
А також не забував про російські імперські плани, які існують в цій недоцивілізації перманентно.
Я всегда, все последние свои 99 лет был на ее стороне. Я пойду штурмовать Белый дом из-за нее.
28 березня 2016 року Служба безпеки України повідомила про заборону в'їзду до України Отаро Кушанашвілі. Проте, як я зараз погуглила, він відіграє іншу роль. Роль публічної людини, яка нібито засуджує вторгнення до України і продовжує жити на Росії. А ми ж знаємо, що це створюється із метою показу світу іншої думки, нібито підтвердження демократії Російської Федерації.
Я не вірю.
Мігель – популярний російський хореограф, який після 2014 року заявив, що біжав з України, оскільки боявся за своє життя. Керуючись відомими пропагандистськими наративами, російський танцюрист розповів, що в Києві його ущемляли із російської мови.
Делаю пробежку по пенькам.
Анастасія Волочкова теж, дуже була потрібна для танцювального національного шоу України. Тепер вона вже традиційно розповідає, що вона з корнями на Україні.
Вы прекрасно выглядите. Не замерзли?
Я нет, я же из Питера, северный город, но у меня корни на Украине, поэтому я ваша отчасти.
Уже усім нам відомо про дружбу жувачку російський мір.
Какой месседж это сегодня всему миру, потому что не красота, да, о том, что только вот такое искусство, такая дружба, такая сила любви может спасти весь мир сегодня.
А зараз можете і не сумніватися, що ця російська балерина підтримує Путіна і російське вторгнення в Україну, тому що вона ж наша з корнями. І куди ж без народного артиста України Філіпа Кіркорова, який, як і всі росіяни, тепло згадує наші якісь там ресторани, нашу гостинність і прекрасних українських людей.
Не только потому, что это Черновцы, не только потому, что это родина Софии Ротару, Ани Лорак, не только потому, что мой путь с детства лежал на поезде из Москвы в Варну через Черновцы, где да, много связано, где угощали молоком на перронах и все.
Как много связывает, оказывается.
И поэтому только в таком городе, именно с такой культурой, такой культурой.
Алла Духова, російська хореографиня, яка однозначно підтримує теж війну в Україні, режисерка-втікачка Оксана Байрак, яка змінила ім'я та прізвище і знімає серіали для пропагандистського каналу в РФ.
Жесткой настойностью, что Донецк — это Украина. Что ж вы все молчали 26 мая 2014 года?
Зеленський, який був тоді в іншій ролі як представник кварталу 95, оцінював також танці майдансерів. А також Роман Віктюк, актор і режисер, і перлина цього шоу, буквально знахідка, бо це єдиний, хто попри нав'язувані дружба і жвачка з московитами нагадував про наш український дух, розповідаючи про історію і культурних діячів.
Що в вашому місті, в Харкові, Був на початку того століття один з найкращих театрів світу. Театр, яким керував великий Лесь Курбас.
І мені сподобався один прекрасний момент із мовою, яку, як сказав режисер, можна просто вивчити.
Роман Григорьевич, откуда вы так хорошо знаете грузинский язык, скажите мне, пожалуйста?
Я вивчив.
Я знаю. Это великая украинская мова.
І, звісно, все це дійство підтримували мери міст, які охоче лізли в камеру, розказуючи про підтримку майданцерів із місцевих бюджетів. Кернесу дякували як найкращому меру Харкова.
Меру Геннадію Адольфовичу Кернесу я хочу висловити подяку від імені всіх харків'ян.
Голова КМДА проросійський Попов, якому постійно дякували за надання майданчику для шоу. Нагадаю, що це член партії регіонів, який був дотичний до розгону на Майдані людей. Під час перегляду цього шоу уже зараз я ловила певні дивні флешбеки і спостерігала ті співпадіння, які були навіть досить моторошними, і не могла навіть осягнути, як у 2011-му могло це все відбуватися. Наприклад, те, як запорізька команда, гуртуючись, роблять літеру Z, або кадр, де поруч із плакатом із літерою Z майоріє прапор з георгіївською стрічкою. Цікаво, що цей випуск транслювався 15 жовтня, а не в травні, як ви могли подумати, коли відзначався День перемоги. А до чого тут взагалі колорадська стрічка? Але це підказка про спільне культурне поле і штучне об'єднання нас в одну країну. Уже тоді Росія використовувала стрічку як елемент своєї м'якої сили, зокрема для формування спільного пострадянського простору пам'яті. Після 2014 року її символічне значення кардинально змінилося, і це стало символом війни. Дивно дивитися на постановки команди із Донецька, які транслюють кохання попри все, попри війну.
Тільки погляньте, як сміливо назустріч солдату йде маленька Настуся, їй 4 роки, і вона на автомат кладе вінок. Ну яка ж тут війна? Тільки мир.
Чи спостерігати за елементами руської народної одежди від команди киян і безкінечна шароварщина, яка була дозволена, коли тебе, звісно ж, будуть судити росіяни. І ще більшою дикістю було чути про важливість дітей від представника народу, який буде скидувати бомби, авіабомби на будівлі з такими надписами, або будуть розстрілювати автівки із табличками «Діти».
Сергію, я не знаю, чи тобі перекладають, що я кажу. Ти розумієш, що я кажу?
Я все понимаю, я все понимаю. Язык сердца, знаете.
Так, це мова серця. Діти, діти, розумієш, що це?
Дети.
Дети.
Дети, конечно.
От і все.
Дети.
Дети.
Дети, конечно.
От і все.
Або дивитися з екранів на процес, який уже знайомий росіянам у тих країнах, де вони розпочали війну. А я про імітацію майдансу маленької держави. Ще до початку ефіру суддя проєкту росіянин Отар Кушанашвілі вручив усім майдансерам-фіналістам паспорти, як належить, завірені підписами творців шоу. Але попри спроби перевірити українців на здатність бути сателітом Москви, українці залишалися українцями. Це добре видно по сюжетах, коли звучали мотиваційні спічі про наше майбутнє і як на це реагували майдансери.
Що така зміна росте в Україні.
І про перемогу не окремих міст, а про перемогу України.
Вот, во-первых, дружба, да, жвачка. <laughs> Кто победит, как вы считаете?
Я вважаю, що Україна перемогла.
Хтось може подумати із вас і написати, що це притягнуто за вуха. Повірте, що я теж сумнівалася, коли перед початком перегляду самого Майдансу я знаходила статті про те, що таким шоу намагалися справді захіхікати Майдан. Спочатку згадку про помаранчеву революцію було викинуто із підручників історії, а потім вони взялися за боротьбу із площею. І задоволені, як писали журналісти, були усі. І центральна влада, оскільки із середини березня на Майдані стояли не протестувальники, а ті, кого об'єднує не політика, не злободенні проблеми, а прекрасне і вічне мистецтво танцю. Один український соціолог був дуже однозначний у своїй оцінці Майдансу. Майдан – це певний символічний капітал. Влада хоче переформатувати простір, наповнивши його новим змістом, протилежним тому, чим він був. Привласнити собі символічний капітал – це іноді усвідомлене, а часто неусвідомлене бажання влади. Приватизація символічного капіталу завжди була дієвим механізмом влади. Один із найпоширеніших методів на площах, названих на честь символічних і важливих, але таких, що відторгаються владою подій, влаштувати карнавальні ходи. І підтвердженням того, що це шоу мало ідеологічну мету асоціювати Майдан не із протестами, не із заявленням своєї позиції чи громадянської думки, а саме із танцювальним шоу, були слова ведучої Тіни Кароль про це шоу, яке вона назвала танцювальною революцією Майданс. А далі було про важливість танцювати, а не розганяти людей.
Насправді ми курсанти-прикордонники.
Ну, слушайте, это здорово, когда армия танцует на Майдане, а не разгоняет людей.
Не мітингують, а танцюють.
Вы знаете, я покажу это видео, конечно, после эфира своей дочери и всему миру. Люди должны это видеть и радоваться, что здесь, на этой площади сегодня не митингуют, а танцуют. Я хочу пожелать вам мира.
І попри певні справді позитивні моменти і досвід багатьох учасників, який закарбувався на багато-багато років їхнього життя, все ж таки це шоу мало певну пропагандистську мету і певні цілі, які були вигідні владі. В часи, коли Україна стикалася із складними соціально-політичними проблемами, корупція, згортання демократичного режиму Януковичем, Майдан запропонував масову розвагу як спосіб уникнення дискусій про серйозні питання. По-перше, шоу організував канал «Інтер», який у той час належав структурам, близьким до влади Януковича. І хоч Майдан's на певний час справді змінив сприйняття Майдану, його розважальний вплив не зміг переписати історію. Уже через рік після завершення шоу наприкінці 2013-го Євромайдан показав, що Майдан Незалежності залишається місцем громадянської боротьби. Історична пам'ять нашого українського народу виявилася сильнішою. Ну і на завершення цього відео я хочу попросити вас доєднатися до одного важливого збору. Я створила банку і збираю на 3 планшети для екіпажу БПЛА підрозділу ГУР «Крила». Такі планшети дуже потрібні для того, щоб працювати із мапами, із певними спеціальними програмами. Ці планшети можуть допомогти екіпажам FPV орієнтуватися на місцевості, виявляти ворога і робити ті дії, які ми можемо потім спостерігати у певних відосах, які всі ми любимо. Я знаю, що наш потенціал може закрити дуже швидко цей збір. Прошу долучитися, і звітність про куплені ці планшети обов'язково буде у мене на сторінці. А цим прекрасним людям, яких ви бачите в себе на екрані, це спонсори мого каналу, окрема сердечна подяка за те, що вони підтримують мою ютуберську життєдіяльність. А нагадаю, що мене звати Яна, ставте палюх увись, бийте в дзвони і підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. До зустрічі в нових відео.